Всім привіт! Відкриваючи старенький гаражик у дальньому-дальньому селі. Всегда цікаво, що там. А тут у нас велосипед Ардіс. Но це не саме головне. А саме головне ось тут. Так. І отак. А ну, бачили таку техніку? Хто знає, пишіть в коментарі, що це таке за апарат. Оце находка. Ну, по моїм даним, стоїть він тут уже 20 з лишнім років. Зараз швиденько це прибираю і витягую його на вулицю. І будемо роздивлятися з вами, що воно таке. І попробуємо завести, якщо вийде. Оп, і вже на вулиці стоїть. Отакий апарат от. Хоч і в грязюці, в пилюці весь. Но на сонці вже починає блистати потихеньку. Коротше, тут повно мусора, ось я вже не став його прибирати. Може, заведеться, так? Або мішок його поскидаємо, тоді вивеземо це все. Це не нужно. Коротше, так дивлюся, іде два якихось проводка. Ось один. Ось другий. Це на акумулятор. Так поняв, клеми, фішки. Тут миші переточили, ну все. Що це таке? З-під масла ось. Свічка є. О. Інтересно, чи робоча, чи ні. Побачимо, що тут іще є. Шприци. От хто знає, для чого шприц у старій техніці. А ну, напишіть коментарі. А я покажу для чого. По колесам. Колеса підкачувались трохи, бо він спущений був на цих колесах стояв. Трохи підкачались. Не накачаних стояв, оце скільки. Ну, наче не спускає нічого.
Бачок. Не потік. Всередині. Ну, щось на дні там. Чи то вода може якась, чи конденсат, не видно так навіть, але щось там є. Щось там є. Казали, завжди треба оставляти, як стара техніка, так наливати трохи бензину туди, щоб не ржавів, типа. А? Монстр. Тут рядом собачка у нас. Сейчас трошки пообмітаю. О! Оце не прибрав. Так. Це що це таке? Яд. Тоже його сюди. І болтики, гаєчки якісь. Откуда це воно, хто знає. Значить, беру віночок, підмітаю. І буду далі роздивлятися і показувати вам. Зараз треба долізти до мотора. Це типа капот буде. Так називаємий. Це барабашки такі відкручуються. Ого. Попускається. Так, ну я думаю, хватить. І тут он миші бігали в моторі даже. Знімається сідушка. Сідушка. Як вона знімається? Там щось таке, механізм якийсь цікавий є. А ну. Як воно тут? Оп! Ага, защолочки. І витягується сюди. Отак. Все. Зняв. От самий мотор. Зараз цей капот знімемо. Ось трошки непонятно. Отак, ап. В стороночку. Інтересний механізм. А? І отут таке. Моторяка. Привод на цепку. Цепок. Стан. Стан цепка. Задовільний, нормально. Щось тут масло. Вон протекло.
Це катушка зажигання. Тут контакти. Оце, звісно, тут його проблемно буде, треба почистити. Та все тут треба почистити. Подивитися, чи карбюратор теж грязнуватий. В общем, треба глянути, чи тут масло є всередині, бо це він двохтактний виходить. Бензин треба лити із маслом вперемішку. Тут масла в ньому немає, по-моєму. Масло є тільки в коробці. Оце коробка. Циліндр. Оце коробка. Ручка. Ручка трошки розламата, щось воно не так, як треба робить. Так, першим ділом зняти свічку. Открутити оцей набалдашник і відкрутити свічку. Подивитися, що там всередині. Комплект ключів. Все як положено в такій техніці. Кілограм 5 есть ключиків. Хоч миш немає ніяких. О, це що нам треба. Откручуємо помаленьку. Ага, помаленьку не вийде. А ні, зорвалося. Зорвали. Тепер від руки пошло вже. Так, свічка. Ну. Це вже свічка новенька, видно. Бріск. Побачимо, провіримо, чи робоча, чи ні. Так, це не робоче, це робоче Брікс. Ага. Всередині що там? А ну, якщо подиркать. Чую, щось не те. Щось не те тут тріщить. Це так не должно воно тріщать. Значить, лапку цю треба відкрутити.
Открутить лапку. Це тут розібрати і подивитися, що тріщить. Тут пружинка, мабуть, якась випала. Це воно тако не должно бути. Чуєте? Тріск, тріск, тріск. Оце такого. Зараз, короче, откручуємо. Ага, треба злити, десь тут масло ще є. Зливається масло. І тоді включуся, покажу, що там всередині. Так. Скидаю карбюратор. Но все одно його треба дивитися, що там всередині, чистить. Скільки стояв. От. Так, гаєчка одна откручена. Друга. А ну зараз. Треба двома руками, невдобно неї знімати, другою крутить. Єсть. І що це за карбюратор такий? К62С. Сделано в СРСР. Що сиплеться отсюда? Такий карбюратор. Газюлька. Так що тут понакладено гаєчок. Мокрий. Бензин тут всередині був. Ага, ще відкрутить фільтрик оцей воздушний. А тут? Що тут всередині? Ну, де тут воно? Отак. Ну, наче нормально, більш-менш там всередині все. В маслі. Дальше. Щіточкою і обмиваємо бензинчиком. Щоб було чистеньке. Хоч трошки. Бо треба злить масло з коробки. Даже номер он видно, заводський. 19 55 39 0. Отмивається непогано. Оце тросик сцеплення. Воно робить туговато, конечно.
Значить, що? Подготовився я. Поміняв карбюратор на новий. Новейший. Фільтр промив. Тут двигатель, коробку трошки помив бензинчиком. Зараз взяв он з мотоблока акумулятор. Клеми ось такі. Накидаємо. І дивимося, чи є іскра, чи немає. Так. І вообще, зажигання включається. О, світиться. Оце перший запуск. Перше зажигання. І тепер на іскру. Есть. Слабенько. Сейчас будем ставить новую свечку и пробовать с новой.